Чули, боялися і дочекалися. У Сумах вже почали вимикати світло. Першими під удар потрапили жителі двадцяти двох будинків на вулиці Привокзальній та районі Ч Р З.
Зараз десята ранку. У будинку номер одинадцять на території Червонозоряного рафінадного заводу світла немає.
Намагаючись розібратися у ситуації, ми натрапили на ряд проблем. Як виявилося, відсутність світла у цих будинках – таємниця покрита мороком. Хоча вчора на засіданні виконавчого комітету прозвучала на перший погляд чітка інформація.
Згідно розпорядження Сумиобленерго відключається електроенергія по графіку з двадцять першого вересня до тридцятого, з восьми тридцяти до одинадцяти ранку і з восьми тридцяти до двадцяти двох нуль нуль в зв'язку з введенням графіка обмеження потужності.
Розпорядження є, пояснень нуль. Замість них купа телефонних номерів, за якими нібито криється відповідь. Втім, жоден з них так і не відповів. Натомість мешканці району, де вже почалися перебої із світлом, охоче коментують ситуацію.
С воскресенья выключают свет вот с вечера, ну и как бы по сегодняшний день нет.
А вас попереджували? Були якісь оголошення на, на будинку там чи десь?
А, а нет.
Три часа – это очень много. Нужно было как-то согласовать. И с семи до десяти отключили. Ну что, в десять у- мы сидели, сидели, уже позасыпали. В десять включили, то, что включилось, встали, повыключали и легли спать. Потом пять часов уже встаем. Полностью график работы сбился.
Особисто у нас електричне водонагрівання, електрична плита, то для нас це створює дуже великі проблеми, особливо для дитини. Зовсім спонтанно, без ніякого попередження.
Погано.
А що ти робиш з мамою, з папою вечорами?
Нічого.
З одних дверей у інші шукати відповідь на єдине запитання, чому у людей немає світла, довелося довго. Втім, безрезультатно. У обленерго ситуацію не коментують, кажуть, не їх компетенція.
Де нам можна отримати цю інформацію, чи можете ви підказати?
Дзвоніть, будь ласка, на кол-центр шістсот п'ятдесят дев'ять шістсот п'ятдесят дев'ять. Я не володію цією ситуацією.
Зверніться по телефону шістсот п'ятдесят дев'ять п'ять двадцять дев'ять.
Щоб дізнатися хоча б якусь інформацію, ми сьогодні телефонували на гарячу лінію у кол-центр, але у відповідь чули тільки це.
Зрештою, телефонуємо керівництву, пану Склярову, і тут нам знову говорять, що ми звернулися не за адресою.
Вулиця Привокзальна, це не мої платні відносини, я не можу давати всі питання через нашого прес-секретаря.
Наполегливо шукаємо того, хто може прокоментувати ситуацію. Приїхавши до обленерго, нам повідомляють, прес-секретар на лікарняному, директор у від'їзді. Після довгих пошуків не на камеру підкидають нову версію. Мовляв, є здогадки, що відключили світло за несплату. Правда це чи ні, невідомо. І хто наступним потрапить під відключення без попереджень, покаже час. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».